Вітаміни зазвичай необхідні здоровій дитині для профілактики. До того ж, для різноманітних ситуацій необхідні різні групи вітамінів. Коли ваша дитина часто хворіє. В такому випадку вашому малюку необхідний не тільки вітамін С, але і вітамін А, який значно краще бореться з інфекціями. Додайте в харчування дитини помаранчеві овочі, печінку, вершкове масло, обліпиху, шипшину, гарбуз, помідори і петрушку. Постійна втома і порушення концентрації свідчать про брак вітаміну В1. Він у великій кількості міститься в горосі, горіхах, вівсянці і зерновому хлібі. Якщо ж при цих симптомах у малюка кровоточать ясна, то цілком можливо, що його організм потребує вітаміну С. Він міститься в цитрусових, шипшині, щавлі, агрусі, петрушці, редисці та смородині. Дратівливість і сонливість говорять про брак вітамінів групи Б. Для того, щоб зробити дитину більш спокійною і врівноваженою, додайте в раціон вітамін В6. Він є в горіхах, крупах, помідорах, червоному перці, зерновому хлібі тощо. А для бадьорості і апетиту вітамін В12. Він міститься в печінці, м'ясі, молокопродуктах, морській рибі, яйцях і сирах. Якщо у дитини лущення шкіри і обвітрені губи, цими симптомами організм вимагає вітамін В2. Його ви знайдете в м'ясі, яйцях, зелених листових овочах, брюссельській капусті, рибі. Слабкість, анемія у дитини, проблеми з нігтями і волоссям свідчать про нестачу фолієвої кислоти, вітаміну В9. Поповніть раціон дитини горіхами, різними видами капусти, крупами, зеленою цибулею, цитрусами і яблуками.
Повільний ріст, м'язова слабкість, пітливість і сутулість говорять про недостатній кількості вітаміну Д. Щоб він надходив у організм і в достатній кількості, частіше гуляйте з дитиною на сонці, але не на відкритому. І закликайте її до активних ігор на свіжому повітрі. Якщо у дитини дерматити та порушення травлення, це ознака нестачі вітаміну ПП або вітаміну В3. Щоб повернути організм малюка в норму, додайте в його раціон горіхи, натуральні йогурти. Важливо усвідомлювати, що один раз пропити вітаміни або з'їсти їх за вечерею, а потім харчуватися неправильно, не можна ні дитині, ні дорослому. Для того, щоб все це мало дію, потрібно дотримуватися правильного харчування і ретельно стежити за тим, що їсть ваш малюк.